Всім привіт! Працюємо над проектом далі, версія нуль тридцять. Я зайнявся зброєю. Коли додав холодну зброю, я побачив, що її, скоріш за все, треба класифікувати. Я так і зробив, деякі функції позбивалися, деякі можливості, які були, не стало. Зараз будемо це все поправляти, в принципі, нічого критичного не сталося. Із таких нюансів зараз холодна зброя має свої параметри, вона не пересікається з параметрами вогнепальної зброї. У нас є ще багато е, різних видів зброї, е, таких як гвинтівки, е, дробовик, мініган, базука буде в майбутньому, деякі види автоматів, тобто пушок хватає. Є такі нереальні пушки, типу Ice Gun, Gravity Gun, Rail Gun, також буде в майбутньому вогнемет реалізовано. Тобто ідей вистачає, зброї вистачає. В принципі, все, все буде в майбутньому, буде набагато цікавіше, буде різний асортимент. З холодної зброї поки є ніж. Зараз я планую всі функції поправити, додати ще пляшку і добавлю шокер. Тому що ефект від електрики є, і шокер, думаю, буде якраз сюди підійде нормально для холодної зброї. В принципі, на перших рівнях штучного інтелекту, там, де вони в рукопашно б'ються, додати ножі, шокери і так далі було б непогано. Давайте запустимо трішки, подивимося, що у нас наразі є. Персонаж піднімає ніж, і з'явилися дві анімації легкої атаки і три анімації тяжкої атаки. Зараз я їх покажу. Вони поки не активуються на ліву кнопку миші. Тобто є ось така атака, комбінована і атака з-під низу. Все це поправиться. Зараз це, це базова атака. В механіку вона, коли додається, вона буде трішки поправлена, щоб це виглядало більш нормально. Наразі це все. Працюємо зброєю. Тестуємо далі пасивні абілки. Броня протестована, працює чудово. В майбутньому будуть додаватися різні види броні. Зараз поки є бронежилет, в майбутньому якісь ще види будуть, можливо, металеву броню додамо, ну і так далі. В принципі, це все, що я хотів би сказати. Працюємо далі, далі буде цікавіше, слідкуйте за нами в Ютубі, в Тіктоці. Також не забувайте по посиланню переходити на itch точка io, там безкоштовно можна завантажити останній патч, спробувати і залишити свій коментар. Дякую за увагу!